Любі діти, сьогодні ми проводжаємо чарівну осінь, яка подарувала нам теплі деньки, барвисте листя та багато радості. Вона прийшла подякувати вам за гарні прогулянки та веселі ігри й запросити на свято прощання. Тож привітаємо осінь і разом поринемо у веселу і радісну розвагу. Запрошую вас на фізкульт-хвилинку «Листячко летить». Вітер листячко гойдає, їх до неба піднімає. А воно кружля, кружля. Тихо пада на поля. Листячко літає, на долоні нам сідає, мов метелик золотий, в'ється в танці чарівний. Молодці! Тепер, коли ми розім'ялися, час для цікавої гри. Іноді на вулиці світить тепле сонечко, а іноді раптово починає накрапати дощик. Ваше завдання – уважно слухати сигнали та швидко виконувати рухи. Коли почуєте команду «Сонечко виглянуло», піднімаємо ручки вгору, ніби сонечко прокинулось. Дощик накрапає – плескайте в долоні. Сильний дощ – тоді біжіть. Парасолька відкрилась. Піднімайте ручки над головою. Осінній вітер. Тоді хитаємось в різні боки. Готові дізнатись, хто швидший? Тоді починаймо. Парасолька відкрилась. Сильний дощ. Сонечко прокинулось. Осінній вітер. Дощик накрапає. Сильний дощ. Сонечко прокинулось. Парасолька відкрилась. Осінній вітер. Сонечко прокинулось. Дощик накрапає. Парасолька відкрилась.
Сильний дощ. Осінній вітер. Сонечко прокинулось. Дощик накрапає. Осінній вітер. Сонечко прокинулось. Молодці, дітки! Ви чудово впорались із завданнями, швидко реагували на сигнали та весело рухалися. Тепер ми знаємо, що під дощиком і під сонечком можна грати дружно та весело. Діти, ми чудово пограли. Тепер наші ручки й ніжки хочуть спробувати щось нове. Зробімо глибокий вдих, видих, посміхнемося одне одному і вирушаємо далі. Зараз ми будемо грати в гру «Осінь так, осінь ні». На екрані будуть з'являтися зображення. Якщо картинка осіння, тоді високо стрибаєте. Якщо це не осінь, махаєте руками над головою. Будьте уважні і граймо весело.
А зараз спробуйте без підказки.
Діточки мої любі, дякую вам за цю чудову розвагу. Мені було дуже приємно з вами танцювати, гратися, збирати листочки і ділитися своїми барвами. Ви подарували мені стільки усмішок і тепла. Тепер я маю вирушати далі, відпочити до наступного року. Пам'ятайте мене за золотими листочками, тихим дощиком і теплим вітерцем. А вам я залишаю гарний настрій і запрошую зустріти мою подругу Зиму.
До нової зустрічі, малята!